В дев'яноста дев'яти випадках вам оця оснастка підійде для вашої рибалки. Поплавок у нас на жилці. Це теж робиться як трубочка така, противозакручуватель. О, майже, майже опускаємо в самий низ. От у нас отак от вона тримається. Ідеальна огрузка поплавка, як мені подобається. Така чудова оснастка у нас вийшла. Тепер ми повністю готові до весняної риболовлі. Друзі, привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про поплавочну ловлю, а саме махову удочку і саму універсальну оснастку. Давайте кодово її називемо для карася. Що нам взагалі потрібно для вдалої рибалки? Це правильно підібрана оснастка, чуттєві поплавки, правильно зібрана і підібрана оснастка зі всіма своїми елементами, щоб ми не пропустили жодного клювання нашої трофейної риби. Я беру такі класичні поплавки, це поплавки наші ен ха ен ел, є класична серія, є спортивна серія. Якщо ми говоримо про універсальну таку оснастку, то тоді давайте вже будемо брати і універсальний поплавок, який дозволить нам побачити саму обережну покльовку і при цьому буде мати достатню вагу, щоб ми змогли маховою вудкою його закинути на потрібну нам відстань. Якщо ми говоримо про стандарти, то у нас десь здебільшості всі ловлять п'яти-шестиметровими вудками і ловимо карасями так, на глибині зазвичай десь там три-три з половиною метри. Тому для нас підійде отакий поплавок два грама, він буде самий універсальний. Якщо раптом ви вирішите з цією оснасткою половити не тільки карася, у вас вийде ловити майже всю білу рибу, просто будете гратися поводками, будете гратися розмірами крючків і насадок. Але в дев'яноста дев'яти випадках вам оця оснастка підійде для вашої рибалки. Поплавок вибрали, з поплавком у нас все зрозуміло, два грами. Нам потрібна основна жилка. Діаметр основної жилки ми підбираємо під умови ловлі. Що я маю на увазі? Ну, яку рибу ми плануємо піймати? Зазвичай ми плануємо піймати карася на чотири-п'ять кілограмів або ліща там на десять кілограмів. Це ми розказуємо друзям. Але треба ж реально дивитися на речі і розуміти, яку рибу ми збираємось ловити. Якщо ви збираєтесь ловити карася по три кілограми, то вам потрібно буде там жилка нуль двадцять п'ять. Але якщо ми будемо реалістами, то вам жилки нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять в принципі вистачить до, для ловлі карася там до кілограма. Тому жилку беремо орієнтовно нуль шістнадцять, нуль вісімнадцять, нуль два, якщо хочете, з запасом.
Бо чим товща жилка, тим більше вона лякає рибу. Коли ми ловимо трофея, то це зрозуміло, у нас немає інших варіантів. Нам потрібно, ну, бобіна, але нам потрібно буде її стільки ж, скільки і у нас довжина нашої вудки. Якщо п'ять метрів, п'ять метрів, сім метрів, значить сім метрів. Набір силиконових кембриків мати, вони тут різної товщини, вони підбираються по діаметру під кіль нашого поплавка. Якщо ми говоримо про двограмовий поплавок, нам краще за всього підійде олівка вагою в півтора грама. Тобто ми робимо запас на догрузку цієї олівки і ми робимо запас на подпасок. Всі поплавки, майже всі, якщо ми говоримо про якісні поплавки, вони виготовляються із бальзи. Бальза – це дерево, а дерево бальза, воно росте велике, але в своїй плотності воно не однорідне. Тому форма всіх поплавків двограмових вона буде однакова, але грузопідйомність може бути плюс-мінус нуль цілих одна десята — нуль цілих дві десятих грама, вона буде варіюватися. Тому ця цифра два грама – це орієнтовна вага. Тому ми беремо олівку трошки менше, півтора грама, і далі вже дивимося на нагрузку і догружаємося вже каліброваними дробинками. Тобто я от беру такі е, дробинка, це у мене другого номера, це такі достатньо крупні, а потім е, мелкими наборами будемо догружатися там восьмим номером, десятим номером, там вже будемо дивитися. Потрібно нам буде кусачки, щоб це все відкусувати, і плоскогубчики, які нам дозволять зажимати наші калібровані дрібінки. Все, приступаємо до в'язання нашої оснастки. Будемо зараз розбирати все поетапно. Так, зазвичай я оцей кусок жилки, який у нас був, я його відрізаю, той, що у нас не потрібний. На кожному поплавку є металеве ушко. Це металеве ушко ми першим, спершу продягаємо жилку основну. Далі, в моїх поплавках, наприклад, я їх всі роблю інлайн, є отвір в тілі поплавка, який дозволяє жилці ходити більш центровано по поплавку і тим самим попереджує прорізання жилкою тіла поплавка, коли ми його пересуваємо, міняємо глибину. Проділо. Все, поплавок у нас на жилці, але тепер його ж треба тут закріпити. Часто я бачу, коли ловлять карася з поплавками з одною точкою кріплення. Це не зовсім зручно, не зовсім інформативно. Я все ж таки рекомендую з поплавками там, з двома, з трьома точками кріплення це робити. Для того, щоб закріпити жилку на цьому поплавці, от нам і знадобляться ці кембрики. Беремо кембрик, приміряємо по діаметру підходящий. Цей свободно ходить, нам не підходить. Значить, ми беремо меншого розміру І чим зручно все, от він е, находить на цей кіль і тримається плотно. Чим зручно такі набори? Тут вже кембрики, вони відрізані е, ну, приблизно, не знаю, десь сантиметрів по сім, напевно. І нам його якраз вистачає на один поплавок. Кембрик е, краще не економити. Нарізаємо два відрізка при, приблизно по сантиметру, може трошечки більше, там плюс-мінус однакові, і один залишаємо отакий довший. Починаємо з перших двох коротеньких, одягаємо точно так же на нашу жилку. Перший одягнули, другий одягнули, і тепер оцей довгий. Ця послідовність, вона важлива, і її не треба плутати. Чому? По-перше, ці два перших коротких кембрика, вони мають однакову задачу і вони дублюють один одного. Зараз ми на кіль одягаємо їх всі три і починаємо рухати. Цей перший короткий під самий тіло поплавка у нас пересувається, другий посередині, для, він дублює перший і робить цей прижим жилки до кіля, не дає зайвий раз заплутатися при закиді цієї петлі. Якщо б його не було, тут би була б петля, дуга така якась, і за нею могли чіплятися наші гачки. І третій ми точно так же на десь приблизно там сантиметр-півтора одягаємо на кінець і залишаємо вільним отак стирчати. Це теж робиться як трубочка така, противозакручуватель. Вона ніяк не впливає на чуттєвість нашої оснастки, але вона дозволяє нам зробити оцей антизакручуватель. Все. Поплавок у нас на жилці. Із-за того, що він іде інлайн, ми його можемо спокійно рухати, ні наше ушко теж не буде вилітати від навантажень. Далі наш кінець жилки готуємо до олівки. Беремо олівку, півтора грамову нам потрібно знайти. Знайшли ми олівку. Тут важливий момент. Якщо подивитися, олівка вона знизу ширша, зверху тоньша. Оцією тоншою стороною ми його одягаємо першу сторону, щоб вона дивилася тоншою стороною до поплавка, а цією товщою стороною до подпаска. Це важливо, воно не буде тоді плутатися теж наша оснастка. Чому я вже декілька разів сказав про заплутування оснастки? Бо в поплавочній ловлі ми можемо зробити закид в нашу перспективну точку. І нібито все нормально у нас. І на, якщо у нас заплутається гачок або лівку, або поплавок, поплавок все рівно у нас буде чітко стояти, бо огрузка ж не зміниться. Поплавок буде чітко стояти, але в нашій точці ловлі на дні не буде насадки.
І ми будемо п'ять-десять хвилин дивитися на поплавок і не розуміти, що оснастка заплуталась. Тому краще витратити трошки більше часу, зробити якісну оснастку, ніж потім страждати з-за цього на рибалці. Ми в кінці робимо відразу петельку. Ця петелька буде слугувати у нас для подальшого приєднання повідця таким методом петля в петлю. Петельку я, звичайно, в'яжу, там два рази продів і затягнув. Петелька може бути маленька, може бути там трошки більше, це не, не, не так принципово, якщо ви не користуєтеся там жилками там, нуль три, нуль чотири. На тонких діаметрах це не так принципово. Все, у нас в кінці є петелька, а тут у нас є олівка. Зараз ми розуміємо, що нам треба закріпити на якоїсь відстані цю олівку, щоб вона у нас не була сковзаюча, і те ж саме зробити нам підпасок. Яку ж відстань обрати? Відстань повинна бути від підпаска, від оцієї точки, до основного груза більша, ніж наш поводок. Поводок ми використовуємо в дев'яносто дев'яти відсотках наших рибалок, це буде в поплавку двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Тому я зазвичай роблю цю відстань тридцять сантиметрів. Тобто від підпаска до нижнього грузила основного у нас повинно бути тридцять сантиметрів. Зараз ми це відміряємо і кріпимо. Перший груз ми кріпимо калібрований внизу. І коли ви довантажите, тут важливий момент, ви довантажите калібровими дробінками. Дробінки теж треба підбирати по розміру. Першу ви фіксуєте внизу, а другу ви цю олівку фіксуєте точно так же дробінкою, ви фіксуєте його зверху. Зажимати треба з таким невеличким зусиллям для того, щоб дробінки трималися на жилці, але могли спокійно рухатися по ній. Тобто, щоб вони трималися, але якщо вам треба буде порухати в якусь сторону, збільшити або зменшити відстань, щоб ви не травмували основну жилку і не порвали її. Але після цього, як ви закріпили нашу олівку, пам'ятаємо, що знизу повинно обов'язково бути мінімум дві дробінки. Може бути більше, якщо вам треба буде довантажувати, ви зможете меншим розміром робити такий зворотній сніговичок, да, наприклад, ви можете довантажити її знизу. Інколи буває таке, що їх і десять штук, це нічого поганого в цьому немає. Але пам'ятаємо, що мінімум знизу повинно бути дві, бо одна дробінка може під час там десять, двадцять, тридцять закидань зробити, вона може розбитися і буде рухатися по нашій жилці і е, спричинати нам теж там зайві рухи, дискомфорт.
Тобто ми закріпляємо мінімум дві дробінки. Далі, внизу, так як ми збираємося ловити весняну рибу, а вона зазвичай обережна, то ми ставимо підпасочок дуже маленький. Ну, прям не зовсім дуже маленький. Я, наприклад, буду ставити восьмого номеру. Восьмий номер – це нуль кома нуль сім грама. Це така достатньо маленька дробінка, але якщо нам знадобиться, ми їх можемо поставити дві поряд. Цю дробінку ми фіксуємо під самим вузликом петельки, до якої буде потім кріпитися наш повідець. Отак от у нас вийшло на даний момент петелька, підпасок тридцять сантиметрів, основний груз, далі поплавець. Зараз ми йдемо до колби, перевіряємо, яка грузка у нас, і потім вже приймаємо рішення, чим довантажити. Нагадую, що ідеальна грузка вважається це коли половинка антенки торчить над водою, все інше тіло і інша половинка антенки знаходиться під водою. Тоді це ідеальний баланс оснастки. Ми дивимося, як у нас, о, майже, майже, тобто у нас йде по основанню антенки, а нам потрібно довантажити по середину антенки. І зараз ми будемо користуватися нашим лайфхаком. Зараз я покажу, як нам зробити тестову дробінку, не псуючи жилку. Майже там все ідеально, але ми ж хочемо прям супер ідеально зробити. І я зараз не знаю, мені треба додати одну дробінку. Для того, щоб ми не пережимали зайвий раз дробінку на жилці, для того, щоб ми, якщо не вгадаємо з нею, не знімали потім різними приспособленнями або зубами, є такий невеличкий лайфхак. Ми беремо дробінку восьмого номера, наприклад, і не зажимаємо її на нашій основній жилці. Трошки відсуваємо середній кембрик, згинаємо кіль наш карбоновий, і от в цю між цією жилкою і кілем вставляємо нашу дробінку восьмого номеру і опускаємо в самий низ. От у нас виходить отак от. Вона тримається. Бачите, ми можемо так, можемо так, вона тримається. Ми зараз перевіряємо, тут вантажопідйомність не змінилася загальна оснастка, але ми її зафіксували тимчасово. Після цього ми можемо дивитися, якщо вона потрібна буде цього розміру, ми її просто затискаємо тут знизу. Якщо вона потрібна менше або більше, то ми міняємо і затискаємо менше або більше тут. І при цьому способі ми не травмуємо нашу жилку. І от в такому стані йдемо перевіряти зараз, довантажилося у нас до ідеального стану наша оснастка чи не довантажилася. Перевіряємо Що у нас вийшло? І у нас вийшло прям ідеальна огрузка поплавка, як мені подобається. Так, ми побачили, що у нас все ідеально огружено, все чудово, більше нам нічого не треба перевіряти, бо ми вже знаємо, нам що залишається. Оцю драбинку, яка у нас, ми її зняли з цієї сторони жилки і вішаємо сюди, зажимаємо на основній жилці. Все, ідеальна огружена оснастка готова. Нам залишається прикріпити повідець. Повідець ми беремо двадцятисантиметровий, такий, як я і казав. Кріпимо петля в петлю. І оснастку ми будемо готувати умовно на вудку п'ять метрів. Ви можете порахувати, як, яка у вас. Ось. Петля в петлю, поводок. Оп. Затягуємо поводок. В мене мотовило, я його до цього поміряв, я знаю, що ця відстань двадцять шість з половиною сантиметрів. Ви теж саме можете своє мотовило поміряти і будете теж розуміти. Якщо ми беремо вудку нашу п'ять метрів, і ми розуміємо, що нам треба і оснастку зробити трошечки менше. Чому ми не робимо, як раніше колись ловили діди або олдскульні рибаки, вони завжди залишали ще метр оснастки в цих вудках. Вудки були із ліщини. І ці вудки взагалі не гнулися ніяким чином, тому їм треба було їх далі закинути, і навіть при покльовці риби в кілограм вудка не згибалася, і у них нічого з оснасткою не мінялося. Ми ж розуміємо, що зараз технології шагнули вперед трошечки, і тому наша вудка навіть при покльовці, там, якщо це не зовсім дубіна, і наша вудка при покльовці двохсот-трьохсот грамової риби, вона буде гнутися. І якщо ми зробимо цей запас метр в кінці нашого вудлища, плюс вона ще зігнеться, ми рибу до берега ніколи не підтягнемо. Тому нам треба оснастку зробити на нашому вудлищі п'ятиметровому, треба зробити, щоб вона з повідцем була десь чотири сімдесят, наприклад. Я знаю, що п'ять метрів на моєму мотовіллі це вісімнадцять обертів таких, тому я роблю її сімнадцять обертів. Беремо гачок, фіксуємо в спеціальному місці і починаємо сімнадцять обертів. В кінці в'яжемо звичайну петлю, таку ж, як ми і в'язали для кріплення повідця. Зв'язали петельку, зайве відрізали і далі, дивлячись від вашого мотовіла, закріпили його е, де потрібно. У мене це іде отакий фіксатор.
Все, наша оснастка готова. От така чудова оснастка у нас вийшла. Тепер ми повністю готові до весняної риболовлі. Якщо це відео було корисне для вас, поставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, мені буде дуже приємно. А з вами був Дмитро Борсук. До нових зустрічей. Всім пока!